Ну, на Валдаї запитали у Путіна про дрони. Він сказав, більше пускати не буду. Але насправді дрони ж атакують не тільки Данію, Норвегію, Польщу, тепер вже і Німеччину. А, а що буде далі?
А далі буде розширятися масштаб провокації Російської Федерації. Зауважте, пані Дашо і шановні телеглядачі, паралельно з порушенням повітряного простору Данії і Норвегії, російські спецслужби, а скоріше за все мовиться саме про російські спецслужби, проводять диверсію на підприємстві з виробництва Б П Л А на території вже Великої Британії. Причому і паралельно з цим польські спецслужби заявляють про те, що вони знайшли відповідно схованки з вибухівками, які агентура Г Р У Генштабу Російської Федерації намагалася активізувати в моменті проведення диверсійних акцій. Тобто основне завдання російської сторони – це дестабілізація ситуації в країнах Європи, показати можливі подальші сценарії. Причому тут варто говорити, що для мене незрозумілий був характер повідомлень данської сторони щодо дозволу на будівництво підприємства з виробництва твердого палива для української балістики. Подібні інформації взагалі не оприлюднюються. І відразу після цього була реакція Кремля нервова з приводу того, що це є законною військовою ціллю. Ну а далі ми побачили те, що відбувалося в небі над Данією. Чисельні дрони, які імітували або, скажімо так, отримували дані об'єктивного контролю щодо військових об'єктів на території цієї країни. Вибір Норвегії так само не випадковий. Норвегія – це країна, основний донор. Мовиться про те, що вони вже виділили вісім мільярдів для потреб Сил оборони України і, відповідно, макроекономічної допомоги нашої країни. Але й головне, Норвегія уклала з Україною договір щодо розміщення виробництва систем протиповітряної оборони на території нашої країни. Тому, пані Дашо, як бачимо, поява дронів абсолютно не випадкова. Ну, але тепер вони вирішили і розширити відповідно географію провокацій і за рахунок території Німеччини. Що буде далі? А далі буде об'єктивна відповідь з боку НАТО. Американський авіаносець вже зайшов в територіальні води Данії. Це, до речі, шановні телеглядачі, якщо хтось буде посипати голову попілом, говорити, жодної реакції нема з боку Сполучених Штатів і НАТО. Причому, зауважте, поява авіаносця якраз відбувається на тлі заяв керівників датської військової розвідки про чисельні провокації вже Балтійського флоту Російської Федерації безпосередньо е, проти В М Ф цієї країни. Тобто відповідь більш ніж дзеркальна.
Дрони над Бельгією.
Аналогічна ситуація. Тут я ще раз повторюю, вони намагаються створити взагалі і колапс, зауважте, пані Даш, де вони зараз дрони над аеропортами. Тобто вони фактично відзеркалюють ту ситуацію з українськими дронами, але на території Російської Федерації, які привели до чисельних збитків російської економіки. Мовиться про план «Ковьор», правильно? Поява дронів – це автоматичне закриття повітряного простору і, відповідно, чисельні збитки для авіаперевезників. Тому не випадково, дивіться, аеродроми в Мюнхені, Копенгагені та інших містах раз по разу закриваються через появу невідомих дронів. Вони фактично намагаються блокувати е, логістичну складову країн Європи і нанести збитки е, економіці країн. Оце і є от якраз той гібридний характер війни Російської Федерації проти країн НАТО. І не випадково Данія заявила про те, що вона знаходиться фактично в стані війни з Російською Федерацією.
А пане Дмитре, ну ми знаємо, що в Бельгії знаходяться заморожені російські активи, і вона зараз блокує передачу інтенсивно. Чи не вважаєте ви, що ці дрони – це є тиск на Бельгію, щоб дійсно ці заморожені активи не були передані Україні? І дуже важливий другий військовий момент – це те, що протягом останніх двох тижнів з'явилася інформація, що ці дрони запускаються з тіньового флоту Російської Федерації. І у мене запитання, а де реакція європейських партнерів на це? Тому що тіньовий флот спокійно сьогодні працює попри санкції, попри все.
Пані шановна ведуча, давайте згадаємо з вами. Я піднімав цю тему в наших з вами етерах. Ви пам'ятаєте порушення повітряного простору Польщі? Всі акцентували увагу лише на цьому факторі. Але в цей же день я тоді звертав увагу, що поза зоною уваги ЗМІ залишився факт, а саме затримання судна тіньового флоту в Кільському каналі Німеччини. Спецназ Німеччини висадився на борт цього сухогруза. Чому? Бо вже тоді Німеччина і німецькі спецслужби заявили про те, що ці сухогрузи використовуються в якості якраз запуску Б П Л А на території і Німеччини, і низки інших країн. І в подальшому ми бачили вже затримку сухогрузів тіньового флоту спецназом Франції і, відповідно, аналогічні дії інших, низки інших європейських країн. От про що варто говорити. Але, але на цьому тлі не зрозуміло, коли екіпаж російського тіньового флоту, який підозрювався в пошкодженні підводних кабелів на дні Балтійського моря, їх відпускають фактично.
Оце для мене ну абсолютно нонсенс, незрозуміле рішення власне європейського правосуддя. Але обговорювати його сенсу нема, але менше з тим ми бачимо, що саме судна тіньового флоту, які, до речі, під прапором третіх країн, вони використовуються Російською Федерацією для збору розвідданих і проведення диверсійних актів як в нейтральних територіальних водах, так і відповідно для запуску Б П Л А.
Пане Дмитре, яка ситуація зараз на фронті? Давайте перейдемо. Це ситуація на Куп'янському напрямку, це ситуація на Покровському напрямку, південь України. Будь ласка, прокоментуйте.
Давайте по Куп'янську.
Так.
Поява інформації з посиланням на російського диктатора про те, що є суттєві просування безпосередньо в Куп'янську і контроль над значною частиною міста, не відповідає дійсності. Мовиться про те, що бої точаться дійсно в міській забудові, але говорити про те, що окупанти взяли під контроль значну частину Куп'янська, не відповідає, ще раз підкреслюю, дійсності. Це намагання російської сторони видати бажане за дійсне. Причому, зауважте, це не перший випадок, коли російська сторона дає на випередження начебто значні тактичні успіхи власних збройних сил. Це в першу чергу адресовано для внутрішнього споживача. Менше з тим ситуація досить серйозна. Крім того, варто говорити про те, що на Харківському напрямку окупанти намагаються в першу чергу захопити Куп'янськ-Вузловий, ключову залізничну станцію. Ситуація в районі Вовчанська, вона складна, але контрольована. Це по Харківському напрямку. І головне, на Харківському напрямку окупантам не вдалося і не вдається створити широку так звану буферну зону від Мілове до Куп'янська і далі на Вовчанськ. А це свідчення і політичної, і військової поразки. Це по Харківській області, Сумська область. Там ситуація контрольована силами оборони України. Подальшого просування російських окупантів немає. Причому окупанти, переконавшись в тому, що перспектив наступу в Сумській області створення буферної зони немає, перекидають оперативні резерви цього напрямку відповідно на Запорізький напрямок, це сімдесят шоста дивізія повітряно-десантних військ, і на Покровський, сто п'ятдесята бригада морської піхоти. Тепер по Покровському напрямку, Добропілля. Там ситуація досить складна. Окупанти намагаються деблокувати оточені підрозділи Збройних сил країни-окупанта, які знаходяться в оперативному оточенні. Причому варто говорити, що для цього на Покровський напрямок Добропільський перекинуто чотири сухопутні бригади, полк морської піхоти. Є певні тактичні просування на Добропільському напрямку, глибина просування Сил оборони України в залежності від напрямку від двохсот до півтора кілометрів. Це серйозні успіхи. Якщо Брати до уваги чисельність російського угрупування. Нагадаю, шановні телеглядачі, сто двадцять тисяч зосереджено російських військ на Покровському напрямку. По самому Покровському напрямку, це ми Добропільський розглянули з вами, там важкі бої в районі Новоекономічної Удачне, окупанти намагаються повернути раніше втрачені території. Основне, шановні телеглядачі, загрози прориву до адмінкордонів Дніпропетровської області на Покровсько-Добропільському напрямку немає. Ба більше того, ще раз підкреслюю, ми успішно контратакуємо. Тепер по Новопавлівському напрямку. І тут основне. Днями з'явилося повідомлення Deep State про те, що окупанти захопили два українські села Дніпропетровщини. Зокрема, повідомлялося про захоплення Березове і Калинівське. Це Дніпропетровська область. Наразі є вже спростування цієї інформації від двадцятого армійського корпусу, які заявили про те, що Сили оборони України контролюють ситуацію в селі Калинівське Дніпропетровської області. Ба більше того, проводять успішний характер контрнаступальних дій. Тобто, як бачимо, вчергово Deep State дав інформацію, яка не відповідає дійсності. По Новопавлівському цьому напрямку це фактично стик трьох областей – Донецької, Запорізької і Дніпропетровської. Чому окупанти намагаються розширити зону присутності в напрямок як Запорізької, так і відповідно Дніпропетровської області. По Дніпропетровській області це в першу чергу політичне завдання російських окупантів – спробувати сформувати широку так звану буферну зону з метою військово-політичного тиску на українське керівництво. Глибина просування за різними оцінками наразі від десяти до дванадцяти кілометрів. Це досить серйозно. Але менше з тим говорити про відповідно оперативний прорив російських окупаційних військ наразі підстав нема. По Запорізькому напрямку, там передислокація особового складу, причому не тільки з Курського, але й з Херсонського напрямку. Окупанти намагаються наразі активізувати бойові дії на Оріхівському напрямку і в районі Малої Токмачки з загрозою виходу на відстань вогневого контролю над обласним центром. Мовиться про Запоріжжя. Тобто їхнє основне завдання – вийти на відстань ураження житлових кварталів зі ствольної артилерії, а це приблизно до п'ятнадцяти кілометрів. Важкі бої в районі Степногорська. Ми тримаємо ситуацію за рахунок тактики стіни дронів. У нас там перевага в використанні Б П Л А. Ну і по Костянтинівському напрямку це найбільш проблемний, це на Донецькому фронті.
Там є тактичні просування окупантів, і причому створюється загроза оперативного оточення українського угрупування в районі Костянтинівки. Є повідомлення про те, що в Д Р Г противника вже виходять безпосередньо на околиці населеного пункту. Але знову, шановні телеглядачі, не Костянтинівка – це велике промислове місто, тому говорити про найближчі історичні перспективи щодо можливого його захоплення підстав немає. І наостанок, пані Дар'я, Лиманський напрямок. Отут найбільш, на мій погляд, складна ситуація. Є тактичні просування окупантів на, в напрямку Ямполя, а це ключовий е, оборонний пункт Сил оборони України, який прикриває як відповідно і е, подальші е, е, можливі просування окупантів в бік Лиману, так і відповідно в Сіверська. Бої ведуться вже безпосередньо в населеному пункті. Ситуація складна, але ще раз підкреслюю, ну, вона контролюється силами оборони України.
Пане Дмитре, дякуємо вам щиро за ваш фаховий аналіз. Дмитро СНЄГИРЬОВ, військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Спасибі вам.